До третьої річниці від початку повномасштабного вторгнення команда «Прихиста» підготувала для вас серію сюжетів про найбільш обстрілювані райони міста, про людей, які тут залишаються, працюють, виховують дітей та онуків, не здаються та не втрачають надії. До вашої уваги перше відео з цієї серії, тож підписуйтеся на наш YouTube, аби не пропустити наступні.
Прилітають частенько. Раніше було, звісно, хорошо, води скільки у нас було тут. Чисто, гарно було, зараз бачите, що там твориться. Он недавно он с- до соседей он залетел, там он взорвался снаряд. Он, они вон сейчас там трошки по- подремонтировали, там мусору повытаскивали. Живем, ну а куда ты денешься? Надо как-то ж выживать. <laughs>
Чи виїздили ви кудись?
Я не, никуда, никуда. И не хочется, куда ехать, то э, приглашают выезжать, выезжать. Не, мы тут уже привыкли, лучшего места мы не найдем. Вот. Ну а что еще?
Чи багато людей залишається тут проживати в вашому районі?
Багато, багато. У нас тут мало хто виїжджав, почти ніхто. Як жили, так і живемо. А куда денется? Надо жить. <laughs> Куда ни поедешь, сейчас везде путевого ничего не, немає. Так що, то я знаю, що дом есть. Що буде, то, й- то й буде. Не- Выезжать не, не собираем, мы не собираемся.
А скільки вам років?
сімдесят п'ять.
Скажіть, будь ласка, що найскладніше от, е, в житті, от біля берегової лінії вже напряму за лічені кілометри до окупантів?
Та ну як, бачите, ну, раніше ж не було тогда колючей проволоки, все було спокійно, ходили, а сейчас натянули он, эту проволоку колючую, бо там и мины могут попадаться, и лю- людям туда не, не стоит ходить.
А чи помічали ви, що там буває хтось ходить?
Вот. Та я сейчас З двору нікуди не хожу. В основному раніше ходив, а на рибалку ходив, а зараз, ну куди ти підеш? Води нема, аж туди йти.
Чи сумуєте за рибалкою?
Звісно, сумую. <laughs> Вона
Розкажіть, кого тут ловили раніше?
карасі, карап, карапа, карасі, соми були, все було. А зараз нема нічого, бачите, води нема, немає нічого. Лодка вон уже під орехом стоїть, вже згнила, вже я забувся, коли виїжджали ми. Тобто сеть, сети ставили на рибалку, все було.
Як ваш район живе під обстрілами? Як ви тут проживаєте?
Ой, дорогая, живемо дуже, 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 як сказати, бідненько і боязгливі, а особливо пенсіонери так бояться страшне, як. Я живу возле церкви, о, а прибігла до дочки, бо там невозможно, там невозможно жити. Так що, вибачайте, живемо, як каже, день переспав, і слава Богу. Так що, може, вже скоро буде порядок. Дай Боже, бо нам цим пенсіонерам взагалі.
Чи багато людей залишається тут проживати?
Я не скажу вам, бо я оце так тільки до дочки, від дочки це до племянника сходю, знаю, як там, що. І все, з хати сьогодні поїхала на ринок, купила, що мені треба, і все, і нікуди. Нікуди не виходимо, тому, тому що страшно.
А на ринках теж страшно.
Ну, страшно, але я на сільський бистро рано поїхала, що треба, бистро скупилася на автобус і тікати. Оце таке життя. Ні жити, ні вмерти. Ну, вмерти не дождуться. Жити всім треба, бо внуки, правнуки, троє онуків, <clears throat> три правнучки маю вже. Ще й хочу правнуків дождатися.
Скажіть, яким ви бачите завершення цієї війни?
Мирно, мирно бачу. Тільки ждем, проснувся і думаю, ой, це ж мир. Все, це ж мир, це ж мир, більше нічого. А миру дуже хочеться всім. Як жили хорошо, от так, а зараз ще лучше.
Часто, часто стріляю постійно. І ночі, і днем. Ну, іноді, ви знаєте, так трошки спокійніше може. А в основному кожний божий день, і ночі, і вечором, і ніч. Все время так під страхом. Ми це ж теж тут пострадали, ось, і ми пострадали, нам теж. Ну, мене, правда, я до доці їздила, то не було, а син дзвонить, мама, і на до нас попали. Каже. Ну, а вже ж ми не молоді, вже здоров'я нікуди не годиться, все нерви, все труситься постійно. Он всі зуби потеряла, а то так нервничає. І почали шататися, всі повиривали, це мені тепер. Оце одне все. Ну, а що за жити же треба, живим же в могилу не ляжу. Ну, жалко тих солдатів, господи, щоб ця війна вже закінчилась, вже сил немає. Що гибнуть у нас через хату, там погиб, там погибли молоді діти по тридцять три роки, тридцять. І матері, і мама не видержала тут світа, теж умерла, бо син же, а ну хова дитину тридцять років. Як це тяжело. Ото такі діла. Так що до цього нічого хорошого немає. Тяжело, ну жде миру. Мир, головне, щоб мир, а то вже. А так обстріли, звісно, ці вже. Ось я теж сьогодні трошки помолилась, вийшла, потрудитися треба. Чую, бахкають. Думаю, господи, хоч би не летіло. Та ні, може, десь у друге місто полетіло, не до нас. І сюди попало, і сюди попало, і он там, он дві хати назад теж попало. Стріляють, стріляють, мої дорогенькі, стріляють. Ну, будемо ждати миру, правда? Ну, а так що дякую вам, що ви мене спросили.
Що вам допомагає триматися?
Що вам допомагає дерна? З Богом, я з Богом. Я ходжу в церкву, молюся, віра, що тільки він мене піддержує, мені поможе, більш ніхто. Ну, бачите, на владу надіятися нема, що вони самі там таке витворяють, що, Господи, ви молоді, що ви теж хороші, бідні діти, бачите. Я хоч що то вже прожила. І син у мене теж, он сорок років, теж так само. І внучок, Господи. Ну, жалко, і доця в Дніпропетровській, молоді, я вже погибну, погибну, ні, ні, значить. А дітей жалко, і вас жалко. Усіх треба любити.
Дрони ми бачили. Літають кожен день, в основному по березі. Сюди залітають. Обстрілів, обстрілів тут дуже багато було. Обстріляли все. Ось що, воно, там, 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 коротше, весь квадрат обстріляний. Ми вже звикли до цього. І нам, ну, тільки що, скільки ж, минут двадцять назад, мабуть, дрон десь упав. Ну, збахнув та й бахнув, послухали та й робимо собі далі потихеньку.
Ну, стріляє кожен день, ну, що ти зробиш?
Да, це.
Скажіть, а чи прилітало вже до вас?
Да, в двадцять третьому году врем'янка, воно, бачите, згоріла, я вже перекрив.
Скільки разів?
Куча дров згоріла, ну, фосфорними влупили, запалили тут. Ця хата горіла, нас горіла.
Яким ви бачите завершення війни?
Тут іншого бути не може. Тільки наша перемога.